Вітання всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні у мене довгоочікувана посилка з інтернет-магазину саджанці рослин Таня Бест. А в ній справжня краса для будь-якого саду, а саме ковило Pony Tails і пенісетум Little Bunny. Почнемо з ковили. Її ще називають мексиканською ковилою. І не дарма. Її батьківщина – це Мексика і південь США. Вона обожнює сонце, тепло і добре дренований ґрунт. Висота 40-60 см, ширина близько 40. Вона утворює повітряні шовковисті пасма, які виглядають ніби хвилясті гриви поні, звідси і назва Pony Tails. А тепер пенісетум Little Bunny. Це компактний різновид пенісетуму, який утворює щільний кущик до 30-40 см у висоту і ширину. Його пухнасті колоски справді схожі на хвостики кролика. З'являються влітку і тримаються до пізньої осені. Походить з Японії та Китаю, але чудово адаптується до наших умов. Тепер про догляд, а саме про стрижку. Ковило Pony Tails навесні обрізають повністю або вичісують старе листя, якщо кущ дуже загущений, обрізати на висоту 5 або 10 см від землі. Пенісетум Little Bunny навесні обрізають повністю до 5 або 10 см від землі. Чого не можна робити? Не можна стригти восени, бо рослина втратить зимову декоративність. Також не бажано обрізати влітку або пізньої весни. Це може ослабити вашу рослину. Ці дві злакові рослини зараз дуже поширені і часто використовуються в ландшафтному дизайні. І не просто так, тому що вони дійсно дають вашому саду неймовірну легкість, динаміку, повітряність. І ваш сад просто оживає, особливо у вітряну погоду. Це просто танці з вітром. Свої пенісетуми я вже висадила. Вони чудово виглядають, коли декорують їх камінням. Якщо вашому саду не вистачає легкості, повітряності та динаміки, то я вам раджу саме ці злакові рослини.